За минулу добу у зоні антитерористичної операції загинули двоє українських військових, 5-ро поранені. Українські блокпости противник атакував кілька разів. Найважче було на плацдармі поблизу Дебальцево, де бойовики застосовують важку артилерію. У відповідь наша армія нанесла кілька вогневих ударів і знешкодила вогневі точки противника. Складною, однак контрольованою залишається ситуація в районі Донецького аеропорту. За минулу добу поблизу летовища велися обстріли з мінометів та артилерії.
Вночі в цьому секторі бойовики вели мінометний та артилерійський вогонь по нашим позиціям в населених пунктах Гранітне, Красногорівка, Пєски. Зі стрілецької зброї бойовики обстріляли блокпост неподалік траси Бахмутка. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» підрозділи, які дислокуються в населених пунктах Трьохізбенка, Кряковка. Поблизу Маріуполя обстановка контролюється нашими силами.
Бойовики поливали з градів позиції українських військових у Дебальцевському, Луганському та Первомайському напрямках.
З реактивних установок «Град» та мінометів бойовики обстріляли позиції сил АТО неподалік міста Золоте, селище Нижня та селище Трьохізбенка. Нацгвардійці також відбили атаку на блокпост біля селища Кримське. У цьому районі, в районі перехрестя доріг Фрунзе, Олександрівське, Слов'яносербськ Луганської області, також виявлено велике скупчення техніки та живої сили противника. Сили антитерористичної операції фіксують переміщення колони та будуть діяти адекватно у разі її розгортання у бойовий порядок.
8 листопада прикордонники помітили пересування двох колон техніки у напрямку міста Сніжне. Близько півсотні тентових камазів буксирували артилерійські установки. Водночас спостерігачі ОБСЄ повідомили про колони російської військової техніки, де були наявні гради та гаубиці. Бойовики також не припиняють обстріли населених пунктів, а в контрольованій терористами Жданівці мирне населення ледь не поплатилося життям за допомогу українським військовим. Мешканці міста разом з бойовиками ДНР влаштували судилище над своїми земляками. На суд публіки представили двох жінок та одного чоловіка. Натовп звинуватив виснажених та побитих полонених в тому, що ті буцімто здавали українським військовим та міліції сепаратистів. Сподіватися на те, що найближчим часом ці полонені будуть звільнені, не варто. Бойовики ДНР вирішили припинити обмін полоненими з Україною до чергових переговорів у Мінську. Анастасія Остроушко, Яна Курченко, «Соціальна країна».